Всім привіт! У нас сьогодні з вами нове відео. Ми приїхали до батьків. Бачите, все. Нам сьогодні треба тут трошки буде навести порядочок. Тому я зараз покажу, що ми маємо, як тут все за рік, за зимку змінилося. І детально покажу, що ми будемо, чим ми будемо займатися, розповім вам.
Мама, де ножички? Поможи мені ножнички знайти. Мама, ножнички поможи.
Ножичків нема, хай бабуся відріже ножичком. Я не знаю, де в них ножики. Матвійчик грається. Ну і що ми маємо? Ой, тут вже наша бабуся трішки наробила порядків. Подивимося на наші трояндочки, які вони. Бачите, тюльпанчики прокулюються. Де? Яка краса у нас тут. Що там дідусь хотів показати тобі?
Малюненькі ботиночки. Я бачила.
Там отака обув, диви, на. Отака. Іди подивись.
То в курсі. Я знаю, буду дивитися, тато працює. Наша Шаніна тут
Цыплят мені зняла?
Мамина качельку.
є. Наша розсада, хай на сонечку покамість гріється.
На очі, да? Нормально не піду чехол? А?
Красота. Ой, гляньте, синенькі прокльовуються. Ті боже мій, яка красота. А, обалдеть. Так. О. Двоє чудиків чилять. А ну-ка, бублики.
Подивись, яка юбка, модня.
Твоя внучка це носить не буде.
Ти откуда знаєш, питаєш в неї? Платічко, диви, яке класне.
Да.
Це ти пряма трансляція?
Ні. Капець.
Віка! Заведу з вами телефону на пряму трансляцію.
Ось що таке чи мамі треба?
Можна, да, зроби підписчиків. Можна бабусі телефон?
То хоче орешки тут є. Де бабулю?
Ні?
Я зараз помелу буду чистити.
Ну, попитай бабусі.
Бабуль, де твій патефон?
Включай печку і давай.
Де телефон?
Чи запиш Наташку набрати?
Набери Наташку.
Де дитячий телефон, Галин?
Пішли почіплят.
Зараз йду, хай вона...
Мені треба трансляцію дідусику зробити. Де патефон?
Красотень. Матвієві дракони відпочивають. Що ви робите, розкажіть?
Сидимо, ти не бігати, не пригати, нічого.
А що ви топчете?
Ми орешки.
Орешки, супер. Я зараз буду помелу чистити.
Кафешки єдинорога. Кафешки єдинорога.
Я зараз буду помелу чистити. І зараз ми з вами, зараз секундочку. Зараз ми з вами сходимо. Знайдемо нашого дідуся. І він покаже цьогорічнє потомство. Дідусь! Дід! Пішли своїх цыплят нам покажеш.
Не подивитися, які комбінезони, це капець. Але покажи на комбінезончик.
Вообще, нас.
Диви, ну юсенькі, диви, які.
Ну, це Вікін перший комбінезон оцей.
А цей Арсентьєва, наверное, помниш?
Да.
Диви, які.
Пішли. Іде нас веде хозяїн до свого хозяйства.
А вони все їх нагріло, виключило.
Там їх.
двадцять п'ять. А зараз нагрузиться, буде видно.
Короче, їх тут не видно.
Мам, подивися там
Гляньте, скільки цих малявочок тут. Це просто.
шість паразитів.
двадцять п'ять дідусь сьогодні набрав оцих от дітлахів. двадцять п'ять дітлахів. А це ж тут дирочка, це нічого страшного, це пряма вентиляція, типу.
Ну, дуже трошки впали, воно пропалилося на лампі.
Відкрити ми вам їх тако не можемо. Там бачите так.
Вони хай живуть, ростуть собі там.
Оце вони там, дід змайстрував отаку їм саморобного блудера.
Блудера такого.
Бачите, дзьоб-дзьоб-дзьоб, підглядаємо. Підглядаємо за ними.
Капець.
За вот такой одной паразиткой малюсенькой я не застану бегать.
Так, тут дідусь наш трохи навів лад. Уже нема, бачите, цієї великої тут у нас була піч. Дивіться, яка красота. Ці масянечки. Ви вже цеплят нам собі на наступний рік берете, чи як? Ви пишіть нам в коментарях, що у вас тут. Так, ми ще палимо. Тут же ми трохи розгребли, то що теж треба буде віддавати. Оце ще ми сьогодні спалимо і починаємо потроху прибирати всі разом. Поскладати, повимивати, попилисосити. Так що дурдом. Привіт всім! Сьогодні в нас вже з вами неділя, тридцяте травня. Ми ще у батьків, і я ось, бачите, чим займаюсь, допалюю речі. Де ті, що залишиться чистота. Я вам зараз покажу, який порядок у нас вийшов, що ми зробили, але ще потрібно наводити лад. У мене взагалі ідея, ну, така, що я хочу спробувати навести по максимуму тут порядок під себе і, можливо, навіть на літку перебратися сюди. Таку відпочити на природі. Не знаю. Поставте, як вам така ідея, щоб ми з вами літку пожили тут. Не знаю, чи витримаю, але хоча б наскільки вийде. Так, пішли подивимося на наш садок, що в нас там робиться в садочку. І що в нас з деревами, поки місць там ще горить. Треба подивитися на наш садок. Десь мої хлопці вже ділися. А є один. Ау!
Ти вже все?
Ні, там треба, щоб прогоріло і останнє закинути. Ми підемо в садок, подивимося. Вишневий коло хати. Ой, красота. Зараз покажу сам садочок. Ось це наш огород. Ось тут. Там лаунж-зона для відпочинку.
Так. Що будемо дивитися? Вже наші кущики, гляньте, які гарнющі. Все в бруньках. Всі деревцята в бруньках. Ось тут, бачите, все гарненько. Оцей ми ряд садили минулий рік. Восени. Теж все круто. Клас. Це в нас грушками пересаджували, вона ось там під, попід забором росла. Ми її пересадили ось сюди і, можливо, навіть в цьому році нам десь. Привет! Паш! Яблуньки наші. Це вже викидають, цвісти хочуть. Тут так само. Красота. А це теж минулорічний. Що це в нас? Це в нас білий налив яблучка. Теж ми садили. Ну, коротше, все супер. Нам дуже і дуже до вподоби. Так що зараз вам щось дивіться. Хто там до нас топає? Ти з чим? У нових кросівках? Матвій, глянь, на що вони схожі. Як ти тепер підеш в школу? Подивись. Як ти тепер підеш в нових кросівках в школу? Пішли, пішли отуптувай ноги. Блін, Матвій.
Та що?
Тут треба не по цій, ось стежечка гарненька є. Так що допалюю і збираємося. Нам вже треба заїхати по справам до дядька. Нам вже треба вдома наготувати, зібратися всім до завтра на роботу по школам. Тому ось так.
Ми зупинилися, щоб назбирати квіточок. Гляньте, яка краса навкруги. Це просто шикарно. Це ліс. І ми йдемо збирати квіти в лісі. Це чудово.
У мене тут теж павуки.
Свіже повітря, краса.
У мене тут теж павуки.
Ми гуляємо.
Я туди не піду.
Вигуляємо діточок. Чому?
Я забула, в лісі теж пауки є.
Красота.
М, колокольчики. Мам, колокольчики.
Ось подивіться, яке поле навкруги.
Да, ми зараз будемо його проїжджати, мам.
Ну, ми не його будемо проїжджати, Матвій.
Я знаю.
Дивіться, яка краса. Вікуся, помахай всім.
Вау!
А, а варка кідабра. О, коли стоять, тут стоїть, там стоїть. Там далі теж стоїть.
Мама, слід трактора.
Угу.
Ну, куди вони летять?
Ну, трактор, напевне, поле орав.
Ну да. Ні, воно не оране, бач?
Воно на, бе... на зиму оране.
Воно не оране все.
Я кажу, на зиму. Восени його орали.
Мам, яка зима? Яка зима?
У мене черв'ячок є.
Там десь наш тато ходить.
Гусеничка. У мене гусеничка є.
Покажи.
Раз. Іде ти?
Ну хоч його вообще трактор буде довго орати.
Тато.
А де ж гусеничка? А де гусеничка?
Ой! О, краса. Супер.
Так, подиви, яке велике поле.
Там поле.
Не та сторона.
На схід показує, ні, на північ показує.
Якщо на дереві мох, то яка то сторона?
Не, не помню. Підкажи. Підкажи, тато.
То бери.
Підкажи на себе. Ой, ти підскажи, мати, дай я цю палку
Ні.
Квіти.
зробила. Верни! Тато! Ну палку!
Нахер можемо купувати палку?
Супер. Мені подарували квіти.
Тоді я скажу, що там живе паук на палці.
М-м-м. Так чудово.
Нема тут ніякого павука.
Палочка. У мене палка нова, бачите?
Віка.
Що, палка? Радость за дитинці палка.
Тут нема ніякого павука. Вік, мені не можна бити. Ладно. Я так видно.
Суперові квіти. У мене будуть сьогодні квіти. Напишіть, чи ви любите лісові квіти, перші квіти. Це просто чудово.
Я як потренуватися робити рухи з мечем. Ой, ні.
Віка, стань сюди біля тата.
Ого.
Виявись.
Віка тут закров. Я вообще тут все.
Супер.
Ой, ні, я тут мене паук можу впасти. Палку зламав.
Ну, поїхали.
Поїхали, Матвій.
Палька. А ти мою пальку возле палька не забрав?
Йдемо до машини всі разом.
Чи ні?
Дивіться, яка краса.
То ще.
Так яку сторону мого мені показує?
Мама, ти йдеш?
Клієнт готов. Вікуха топче сушку. І їдемо додому. Знають, і я можу ці всі процеси проконтролювати. Ай, яка ви молодець. Де картошку ще не садили? О, ну то ви вообще молодець, хрещена. Ви вже по... Ну що, а вам я кажу до нових зустрічей і всього найкращого. Люблю, цілую, не забудьте підписатися і поставити вашу вподобайку. Па-па!